Вітаю братів і сестер у Господі. Ми усі живемо в тяжкий, але дуже цікавий час. Час, коли починають здійснюватися пророцтва, про які пише вісниця Господня в книзі «Велика боротьба і події останнього часу». На нашу землю та на церкву починають зливатися перші каплі пізнього дощу. першого квітня в монастирищах Черкаської області було заплановано розповсюджувати тисячу книг Великої боротьби. Дружина пастиря запросила, щоб прийшли, хто може, на місіонерство після обіду на п'ятнадцяту годину до молитовного будинку. Здивуванню не було меж. Майже уся церква зійшлася. Навіть сестричка на костилях прийшла і забажала хоч п'ять книг взяти і віднести до людей. В монастирищах було стільки людей, що це, ну, це щось несамовите. Це ще стільки ніколи людей не було на, на місіонерській роботі.
На місіонерській роботі.
Це, це як...
п'ятдесят людей було з нами.
Так. І це таке пробудження, це такого я, я ніде не бачив. По всіх цих, цих... Одна сестричка наша, котра займається місіонерською діяльністю тут в цьому, вона каже, що це таке? В села стільки не йдуть, а на город стільки пішли. Сестрички і брати, аби сьогодні у нас були книги, ми би захватили все монастирище. Стільки людей, стільки це ізліття позднього дождя. Радощі не було меж. Вплив Духа Святого покорив усіх присутніх. Багато молитов було піднесено за місіонерів та за людей, до котрих несли книги. Як на крилах роз'їжджалися авто на свої ділянки. Стільки задоволення було після спілкування з людьми, до котрих неслася трьохангельська вістка. Відбуваються пророцтва останнього часу. Триває пробудження церкви. Члени церков наповнюються бажанням іти на місіонерську роботу. Такого пробудження давно не було. Брати та сестри, приєднуйтесь до розповсюдження книги року «Велика боротьба». Маранафа.
Вітаю вас! Мене звуть Кирило і я пастор громади в місті Покров. Ми дуже вдячні за п'ятсот книг, які нам вже надали для вістки, для того, щоб проповідувати вістку Євангелія, для того, щоб багато людей могли дізнатись про Бога. На даний момент вже декілька вулиць, багато домів отримали цю книгу, і вони вже можуть починати її читати і знайомитись з Богом та Духом пророцтва. Ми сподіваємося, що цей проект буде не лише разовий, але й на піс- постійну підтримку. Ми дуже вдячні всім, хто зараз, не дивлячись на те, яка ситуація в країні, жертвує на вістку Євангелія. Ми дуже вдячні тим, хто розуміє, що саме зараз, через таку ситуацію, ми можемо розмок- розказувати про Бога, і ми маємо це робити.
Дорогі брати і сестри, хочеться поділитись тими чудовими досвідами, які ми переживаємо в проєкті «Велика боротьба». Наша сім'я вже більше року є учасниками в проєкті «Велика боротьба». Великою радістю для нас було, коли до проєкту долучилася громада міста Покров, де ми прожили більше десяти років. Там молодий пастор разом з громадою, коли отримали книгу «Велика боротьба», то за декілька днів їх пофасували і вже роздавали їх людям по городу. У нас є друзі, які переїхали в село Бодище Чернігівської області. І їхньою невеликою громадою вони також захотіли розповсюджувати книги по тим селам, які навколо них. За короткий проміжок часу вони вже пройшли три села. Це Черешеньки, Вишеньки і село Вільне. По милості Господа ми зустрілися з сім'єю, яка проживає в Жашківському районі. І вони разом з пастором погодилися розносити книги в селах Жашківського району. Пастор міста Жашкова, видно, настільки полюбляє книгу «Велика боротьба», що сказав, що своєю командою, їх там десять чоловік, вони готові рознести цілий вагон цієї книги. Коли ми представили проект «Велика боротьба» в кожний дім громаді міста Монастирище, то жінка пастора запросила всіх, хто може ходити, що прийшли в слідущу суботу розповсюджувати книгу «Велика боротьба». І так і вийшло. Алілуя! Слава Господу! Я вірю, що скоро все більше і більше громад буде приєднуватись до цього проекту і будуть розносити трьохангельську вістку по своїх селах, по своїх городах, щоб наблизити другий прихід Ісуса Христа. Амінь.